Всім привіт! Дуже рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Наталя, і на моєму каналі ми говоримо про догляд. Сьогодні хотіла потестувати разом з вами тенденції, які я побачила в Тіктоці, повторити їх, використов... показати, які продукти я для цього буду використовувати і, звичайно, подивитися на результат. Тому, якщо вам це цікаво, залишайтеся зі мною. В дві тисячі двадцять п'ятому році буде модно носити сатинову шкіру. Шкіра, яка трошки може поблискувати, але той glow-ефект, який ми намагалися досягнути в дві тисячі двадцять четвертому році, вже на це мода пройшла. Більш сатинова шкіра, більш спокійна, не така блискуча. Лише в деяких участках ми можемо її хайлайтером підсвітити. Ну, це в основному зона на щічках, трошки над бровами, носик і над губою, і все. Більше блиску нам не потрібно. І так, і сьогодні хочу попробувати з вами новий продукт, який, який, в який я просто влюбилася. Однозначно, я одразу помітила, який в нього, який в нього склад, і я думаю, так, цей, мабуть, продукт буде, буде хороший. І я не помилилася. І давайте ще обговоримо, що також буде модно носити ефект на шкірі максимально натуральний. Всі продукти, навіть тональні крема, повинні мати в собі вже якийсь серум, якісь вітаміни, ес пе еф максимально високого рівня і так далі. Тобто це не просто буде тональний крем, а це, знаєте, прям такий продукт по догляду за шкірою. І сьогодні це буде крем від Clinique, який має ес пе еф п'ятдесят. Ви представляєте? Я такого ще не бачила. Я коли помітила, думаю, так, це обов'язково треба попробувати. Цей крем має три види вітамінів: вітамін С, вітамін Б три і вітамін Е. Ну і ес пе еф п'ятдесят. Це просто, мені кажеться, знахідка. Настільки, коли приходить літо, не хочеться наносити продукти, тональний крем, під ним, під низ якийсь крем під, від сонця, потім серум, потім крем. Тобто це, виходить, якесь таке нашарування, від яке просто нас втомлює. Ну, особисто мене втомлює. І я подумала, що було б непогано мати один продукт, два в одному. Так, ми говоримо про, про місто. Якщо ви їдете на море, на пляж, там потрібен, звичайно, сонцезахисний крем уже з, з, бажано з аптеки, з аптеки, який буде перевірений і захищати вашу шкіру. Но для міста, тим більше я часто їжджу на в машині, то для мене це просто ідеальний варіант. Це нанесла вранці серум, тональний крем і все. І ти забуваєш про... Не можеш не переживати за свою шкіру, тому що вона буде захищена. От цей крем просто в мене влюбив в себе, в нього така текстура красива, він настільки красиво лягає, він дуже красиво розподіляється. У мене дуже світлий відтінок, я зараз розкажу чому. Дуже красиво розподіляється, має такий буквально дійсно сатиновий ефект, так як нам зараз пропонують. Він вбирається, зникає на шкірі і дуже красивий дає ефект. Чому я взяла дуже світлий відтінок? Тому що я завжди, я вже про це говорила, я тональні крема змішую. Світлий і темний, горошинку більше світлого, більше темного, я можу таким чином вибирати для себе той тон, який мені потрібний. Загоріла в мене шкіра, чи вона більш така не загоріла.
Неважливо, таким чином я собі на цілий рік, а то й на, тобто наскільки мені вистачає цього тонального крему, я себе забезпечую правильним тоном, правильним для моєї шкіри. Інший продукт, про який я хочу сьогодні поговорити, це буде вже S P F крем, але не простий. Знову ж таки, S P F п'ятдесят. Ми знаємо, що на літо тільки S P F п'ятдесят, ніяких інших рівнів захисту навіть не необхідно, не потрібно обговорювати, тому що вже дерматологи доказали, що на літо п'ятдесят, все, номер, номер п'ятдесят. Но це не простий сонцезахисний крем, це з ефектом такого загару легкого. Він темного кольору, і він настільки красиво розподіляється по шкірі, він такий красивий дає ефект. Буквально, бачите, трошечки такий ефект загорілої шкіри, красиво дуже розподіляється, швидко вбирається, і отак от ви його наносите, і потім він як такий сухий ефект залишається на шкірі, але шкіра при цьому зволожена, він не відчувається і дуже красиво надає такого легкого, буквально легкого загару, дуже красивий. І я ці продукти змішую. Я не брала цього разу два тональних креми, я взяла цей крем сонцезахисний від марки Sesderma, це іспанська марка, і від марки Clinique. Я їх змішую, і в мене виходить такий красивий ефект на шкірі. Все ж те, що мені потрібно. Крім того, цей S P F крем я наношу також як бронзер. Я зараз покажу, як я це роблю. Він дуже красиво розподіляється, він легко дуже наноситься, розподіляється просто пальчиками, перенанести його неможливо, п'ятин поставити неможливо. Якщо я зверху зафіксую цей сонцезахисний крем пудрою, то він тримається на протязі цілого дня і дуже красиво виглядає, абсолютно натурально, ви з ним ніколи не переборщите, і буде такий ефект красивої доглянутої шкіри. Я просто рекомендую від цієї душі цей крем. Як я роблю? Я цього набираю крема, от він вже вібрався, його і немає, цього S P F крему. Я наношу дві помпи крему від Clinique і одну помпу, і одну помпу від, е, так, трошки більше, таку повну помпу набираю крему від Sesderma, сонцезахисного крему. Так от рукою його змішую. Ось такий, виходить, він вже видно, що він вже змішаний, він не буде ні білий, ні загорілий. Ну, тон моєї шкіри. Я знаю, я підібрала ту, той тон, який мені, скільки потрібно помп мені набирати, я вже вивчила, так попробувала, поекспериментувала, я, я вже зрозуміла, скільки мені потрібно. І він так красиво, той, і один, і другий, навіть пальчиками їх наносити, він наноситься дуже красиво, дуже натурально, все перекриває, його можна підслоїти. Ну, знахідка дві тисячі двадцять п'ятого року, це однозначно. Дуже красиво дивиться на шкіру, дуже легко розподіляється. Навіть, повторюю, пальцями його можна нанести на лице.
І він дуже красиво виглядає. Просто, як, знаєте, як такий велюр на шкірі. Дуже красиво розподіляється, дуже комфортний, не відчувається на шкірі. Дуже красивий, дуже красивий тональний крем. Ось я припудрила цей тональний крем, і він на мені виглядає ідеально. Хоча на перш... спочатку, коли я його наносила, ви теж, мабуть, помітили, що він здавався достатньо світлим. Ну, він адаптовується під шкіру і зараз він виглядає, як на мене, дуже ідеально. От дивіться, я дивлюся на свої світлі руки, отак от на шию, і він не виглядає світлим, він виглядає абсолютно ідеальним, цей тональний крем. Тому я в захваті просто залишилася від нього. Далі, другий лайфхак, як правильно наносити бронзер. Уже стільки я передивилася відео, <laughs> я вже втомилася, дуже багато відео. І я деякі знімала відео про те, як правильно наносити бронзер. Но я знайшла нове відео, і воно мені сподобалося, воно, мені здається, самим-самим правильним. І я зараз покажу, як наносити потрібно бронзер. Я, дивіться, і далі беремо цей крем від Sesderma, це S P F крем, видавлю його на руку і будемо наносити. Як наноситься правильно бронзер? Ми шукаємо ось цю кісточку нашу, ось прям так щупаємо її, де її початок. І так прямо аж до волосся ми будемо втягувати цей бронзер. І тут тільки ось цю, на цю частину ми будемо його наносити. Сюди, потім на око, трошечки на оцю кісточку, лобову кістку, на участок підборідка і трошки на шию. Я вам говорю, такий класний ефект виходить. Я зараз покажу. Надіюсь дуже, мене, що в мене це вийде. І так, на цю кісточку наносимо на цю кісточку. І починаємо так от пальчиками його втоптати. Він дуже гарно, він дуже гарно цей бронзер, це S P F крем насправді. Ну, я не можу знайти такий колір такого бронзера. Дивіться, як красиво. Видно? І якщо ми дивимося, то е, такий є ефект уже підтягування, такий ліфтинг ефект легкий. Потрібно тільки хорошо його розтушувати. Далі, я поки нанесу просто, як його потрібно наносити, а далі вже буду розтушовувати і доводити все до ідеальності розтушовку. Ось так от. Трошки ще. І це, виходить, S P F крем, тобто він захищає додатково нашу шкіру. Ну, можливо, це і неправильно. Бронзер є на той бронзер, щоб використовувати його виключно за своїм призначенням. Ну, наскільки це красивий колір. І плюс це, бага... це виходить, багатофункціональний продукт. Він може бути набагато, тобто і як бронзер, його трошки можна наносити. І він тримається, знаєте, він тримається цілий день. І ви тримаєте його в запасі як Ви його тримаєте в запасі, як S P F крем, коли ваша шкіра загорить. Ну, тому що я, наприклад, насправді не могла знайти собі такий красивий. Хоча я вже зараз, побачивши, як, наскільки він красиво, гарно розподіляється по лицю, який дає красивий ефект бронзер, трошки на носик теж наносимо, то я вже хочу собі бронзер е, такого кремового, в кремовому, в кремовій формулі. Тому що це дуже гарно. Ви подивіться, це наскільки натурально, дуже гарно розтушовується, швидко це все робиться. Ви подивіться, як красиво. І ліфтинг ефект, тобто на цій стороні зразу так оце і втягнулося. Дуже гарно. Я ще інколи наношу прямо так от на повіко. Теж дуже дуже красиво, мені здається, так трошки. Цей колір він красиво підкреслює голубі очі. Він такий бронзово, біжево-бронзовий. Дуже насправді красивий колір. Ось такий багатофункціональний продукт у нас виходить з цим S P F, з п'ятдесят, захистом п'ятдесят і з таким тонуючим ефектом. Можна використовувати його дуже в багатьох ситуаціях. Цей продукт, який є багатофункціональним і дуже красиво виглядає шкіра. Особливо це дуже красиво виглядає при денному світлі. Це виглядає дуже натурально, ваша шкіра захищена і дуже красивий, має такий відтінок літнього загару. Далі переходимо до іншої техніки, дуже популярної, це стрілки. Стрілки ми носимо вже багато років, кожен раз щось міняється, міняється її колір, міняється її довжина і так далі. В цьому році дуже-дуже модно стало носити напівпрозорі стрілки, які практично майже не видно. Тобто видно, що там є стрілочка, але вона така ніби розтушована або вже має, майже-майже зникає з вашого повіка. І сьогодні з вами давайте спробуємо цю техніку. Для цього я буду брати, звичайно, таку тоненьку кісточку, вона сплюснута і достатньо тоненька. Буду брати ось такий коричневий відтінок, будь-який коричневий відтінок сюди підходить. Ми зараз говоримо, що зараз в моді всі коричневі відтінки, тому ось такого кольору буду я брати. І саме цікаво, що для того, щоб зробити цю стрілку рівною, нам потрібна така от підложка, да? Тобто щось, що допоможе нам цю стрілку промалювати і зробити її рівною. І я подивилася цей лайфхак і думаю, слухайте, це дуже класна штука. <laughs> Просто я взяла от крем, це в мене коректор, це будь-який може крем підійти. Має бути така туба з таким хвостиком. І ми цей хвостик будемо прикладати і малювати стрілку. Просто, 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 ну дуже-дуже красиво виходить. Саме основне, на що треба звернути увагу. Коли ми прикладаємо цей тюбик, будь-що, це може бути картон, це може бути, ну, дуже багато речей сюди можна сюди можна примінити. І е, як правильно прикладати? Прикладаємо і дивимося на нижню частину вашого повіка. І ми бачимо, що ось лінія починається, вона йде трошки вверх, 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 і тут закінчується. І ми будемо прикладати цей тюбик і намагатися цю лінію ще продовжити далі. Тобто ви трошки повинні себе роздивитися, і коли прикладаєте, прикладаєте щось, то ви таким чином повинні продовжити, ніби, ніби стрілочка або ваше повіко нижнє, ви повинні його продовжити. І так, я набираю ці коричневі тіні, тіні. Так от так промок, пром, промокую, набираю. Навіть не буду, мабуть, струшувати. І починаємо прикладати. Оп! І стрілочка у нас готова. Бачите, наскільки це все просто. Далі я трошки візьму так от пальчиком і її підітру. Можна зробити її тоншою, можна зробити її коротшою. Тут уже все за смаком, але стрілочка виходить дуже-дуже акуратна. Можна трошки додати сюди вії цих тінів, аби вона здавалася більш натуральною. І вуаля, стрілочка готова. Дуже просто. І, і рівно, і так, тіні вони будуть з часом стиратися, але нам і потрібен той ефект, щоб вона була така максимально прозора, і вона буде з часом зникати, і буде такий лише ніби доторк, ніби ви торкнулися кісточкою. Ну, знаєте, це виглядає дуже природно, і це дуже-дуже красиво. Я повторю, повторю таку ж саму стрілочку на іншому. Можна взяти ватний диск і зробити її трошки меншою, або тоншою, або коротшою. Вона дуже легко піддається коректуванню. Ну, ось такі стрілочки виходять. Можна і зробити довшою, можна і зробити коротшою. Варіантів тут безліч. Головне підібрати та, ту стрілку, яка буде вам підходити. Пізніше я промалюю вії, і вже буде більш образ завершений. Зараз стало дуже популярним, ви вже знаєте, мабуть, прокрашувати контур губ коричневим карандашем і трошки його підтушовувати. Но також на центр губ наносити червоні колір, червоний колір помади або блиски для губ червоного кольору. От сьогодні я буду це робити. Хочеться мені це повторити, подивитися, як на мені це буде. Я вже, в принципі, з коричневими карандашами це пробувала, але більш світлих відтінків. А цей карандаш достатньо темнуватий, я хочу його підтушувати і зробити, і потім закрасити центр губ червоною помадою. Карандаш для губ я буду використовувати від Catrice в номері нуль шістдесят дев'ять. Він такого, знаєте, прям, ну, коричневого відтінку.
І він стійкий, він потім підсихає і дуже гарно тримається на губах. І блиск для губ я буду використовувати від Catrice, дуже такому красивому червонуватому кольорі. І разом побачимо, як це все буде виглядати. Я трошечки завжди заходжу за контур своїх губ, буквально ну, один міліметр, дуже трошечки. Ось я промалювала губи. Можна навіть трошки навіть і не боятися так прям багато наносити. А далі ми будемо розтушовувати ось кісточкою, в принципі, тією, що ми використовували для стрілок. Я так от її витираю. Треба швидко працювати, тому що вона дуже швидко схвачується. Цей карандаш дуже швидко схвачується. Спочатку я розтушую границі. Він вже практично схватився. Я не дуже люблю доводити все до ідеальності, мені здається, що все повинно достатньо бути натурально, натурально виглядати. І додаємо цей блиск. Ось, виходить такий ефект. Коричнево, знаєте, колір черешні виходить на губах. Тобто це і не коричневий, це і не червоний. Достатньо він е, я, такий яскравий. Я би я ще подумаю, чи я зможу таки носити колір. З карандашем, що показувала в попередньому відео, в більш такому прозорому кольорі. Теж він коричнево-сірий і більш прозорий сам карандаш. І з цим блиском мені сподобався ефект більше. Тут достатньо насичений такий ефект виходить. Тому я ще подумаю, чи я зможу носити такі губи. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам такий варіант. Чи подобається таке змішування відтінків на моїх губах безпосередньо, і взагалі, чи ви носите такі відтінки, і чи вам подобається ця тенденція, коли змішується коричневий і червоний відтінок. І для такого пучка нам буде потрібен звичайний гребінець, будь-яким, яким вам зручно підбирати волосся. Ось такий гребінець, гребінець щітка, який дозволить дуже гарно отак от вишліфовувати волосся. Далі резинки, одна звичайна велика резинка, потім ми її знімемо, її не буде видно. І ось такі силіконові резинки. У мене дуже красиві, дуже красиві відтінки, такі біжево-білі, коричневі, всі ті відтінки, які максимально невидимі на моєму волосі, і дуже гарно мені підходять. Ну і, звичайно, будемо брати гель для фіксації. У мене це дуже сильна фіксація, він прозорий, він не залишає слідів, він не залишає такої, знаєте, дротяності на волосі, він дуже м'який, от навіть після укладки волосся дуже відчувається м'яким і гладеньким достатньо.
Він прозорий, дуже приємно зап-, приємний має запах і дуже швидко він, е, ви-, такий вивітрюється цей запах. І так, приступаємо. Як робити таку гульку? Ви повинні знати висоту, на якій ви її будете розташов-, роз-, розташовувати. Саме красивіше її робити, коли от від мочки вуха ви робите ось таке на, на діо-, лінію по діагоналі. І ось тут, з-, в точці стику, буде саме красивіше в основному для всіх людей пучок. Тобто, ще раз повторюю, мочка вуха, і отак от по діагоналі ви повинні так от пальчиком зійтись. Це сама красива висота для, для, для гульки. Так, я підбираю волосся і буду зав'язувати звичайною резинкою. Ось так у мене виходить. Це достатньо неохайно, але ми будемо зараз це все зашліфовувати і робити все правильно. Значить, я набираю, я набираю ось такою кісточкою цей гель. Трошки так от беру його на руки, на щітку і починаю підбирати волосся цією щіткою. І як ви бачите, я буду його підбирати, но до, доходячи до резинки, там буде формуватися такий некрасивий, некрасиве скупчення волосся. Но ми це зараз виправимо дуже легко. Знову набираю цей гель. Трошки так на руках розподіляю, так він краще не такими прям кусочками буде лягати. Тут, наскільки вам подобається, можете сильно зализувати, можете не дуже прилизувати волосся. Тут на ваш смак. Головне, що волосся не буде випадати і буде триматися свого місця. І з цієї сторони повторимо те саме. Цю частину, отак от, від однієї кісточки до іншої, цю частину я зачасту не чіпаю, тому що я трошки люблю отак от витягувати волосся і тут задавати легкий об'єм. І так, ми підтягнули волосся до резинки, але ми бачимо, що волосся доходить до резинки, воно залишає ось такі некрасиві сліди. Ну, ми зараз це виправимо. Ми беремо резинки наші, беремо резинки. Я одразу рекомендую брати, беріть три резинки. Чому? <clears throat> Тому що інколи вони лопають. Або коли під час носки вони можуть лопнути там на протязі дня. Тому краще, якщо ви берете їх три одразу, то гарантія вже того, що якщо одна лопне, то дві ще будуть прекрасно тримати вашу зачіску. І так, що я роблю? Я знімаю цю резинку, і на місце цієї резинки трошки так от можу підтягнути волосся. Це самий простий метод. І далі натягуємо уже оці прозорі резинки. І як я роблю гульку? От я зробила, так от тримаю, роблю один поворот, роблю другий поворот, трошечки витягую хвостик, чуть-чуть, буквально чуть-чуть, отаку маленьку гулечку роблю, і починаю отак от крутити.
Кручу волосся навколо і ніби резинкою отак от підхвачую. Кручую, підхвачую, кручую, підхвачую. І отак у нас виходить така от гулька. Вона може бути по формі різна. Тут уже залежить від ваших, від ваших смаків. Резинок не видно, здається, що просто лише волосся є, а резинки абсолютно не видно. Всі ці хвостики, які торчать, я так от беру руками і підтягую, витягую, ловлю резинку і підтягую за цю резинку, затягую. Інколи я можу на поверх ще одіти одну резинку. Якщо я бачу, що я десь хочу її розправити, якось зробити іншої форми, то я поверх ще можу одягнути одну резинку. І форма виходить набагато красивіша. Ось такий у нас виходить шарик. Насправді тут можна експериментувати і робити все те, що подобається вам. Ну, таким чином, повторюю, волосся абсолютно все ховається і нічого не видно. Можна додати невидимку і приховати волосся, те, що вам не подобається. Все, ось така получається, може трошки велика. Я показую техніку, а тут вже ви повинні допрацювати, як вам подобається. І тут я дивлюся, де я хочу додати об'єму, де я не хочу додати об'єму. Трошки так от волосся можу витягнути. Все, наша зачіска готова буквально за пару хвилин. Дуже просто, особливо літом, особливо коли жарко. Деякі волосинки можна поправити, за бажанням можна додати лак. І ось така зачіска у нас, швидка зачіска у нас готова. Дуже просто, все зализано, але все цей гель буде тримати. Ось який це має вигляд. На сьогодні це все. Я надіюсь, що вам було цікаво подивитися такі новинки з Тіктоку, з Інстаграму, з усіх соціальних мереж. Нічого з цього сама я не придумала. Це все дівчата, я за ними повторила і показала вам. Я надію, що відео було вам цікаве. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на мій канал та пишіть коментарі. І всім до скорої зустрічі!